Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із Аврори. Тому запасайтесь смакотою, ставте лайк і всім приємного перегляду. І так, я вже всередині і розпочнемо. Перше, що ми бачимо, це сироп до кави. По двадцять дві гривні. Монік, двісті мілілітрів в асортименті. двадцять дві гривні. Розпочнемо. Перший варіант — це в нас смак кокосу, другий — солона карамель, третій варіант — лісовий горіх двісті мілілітрів. Після чого ірландський лікер і останній вишня та шоколад. Тому всі ці варіанти по двадцять дві гривні. Сиропи до кави. Далі дивимось. Плівка харчова. п'ятдесят метрів коштує двадцять дві гривні. Ось така плівка харчова з перфорацією. Ось такий варіант зараз в акції. До цього була двадцять дев'ять гривень. Непогана знижечка. Далі зверху з'явились кришки для консервації по сто чотири гривні. Пакунок кришок із п'ятдесяти штук. Бачите? сто чотири гривні кришки для консервації. Далі. Лампадка пластикова кольорова дванадцять гривень. Під свічку. Подивіться, який варіант зараз в акції. дванадцять гривень. Під свічечку вставили і горить. дванадцять гривень. Такий варіант. Далі ваза для квітів тридцять чотири гривні. двадцять три відсотки знижечка. Ось така ваза для невеликих квітів. тридцять чотири гривні. Переходимо далі. І зараз панітони в акції. Два смаки по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це у нас кекс з апельсином та родзинками і цукати. п'ятсот грамів за сто п'ятдесят дев'ять гривень. І варіант є з шоколадом. Кекс з шоколадом сто п'ятдесят дев'ять гривень. Два панітона зараз в дуже гарній акції по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Далі дивимось. Що це у нас? Ваза дев'яносто дев'ять гривень для квітів. Ось такий варіант. Звичайна ваза для квітів дев'яносто дев'ять гривень. Зі скла. До цього була сто сорок дев'ять гривень. Гарний варіант. Далі їжа. Шинка обідня тридцять три гривні. Є варіант з яловичиною. Ось така банка. І є варіант зі свининою. Тому обирайте. Шинка обідня є в двох варіантах по тридцять три гривні. Консервація. Так, переходимо до наступної позиції. дев'ятнадцять гривень у нас снечки. Ось такі Star Snack для швидкого приготування. Подивіться, як шмажеться. До речі, дуже смачні, я їх куштував, мені сподобались. Виходить з цієї порції здорова тарілка за дев'ятнадцять гривень. Ідеально підходить під кіно. Так, далі. тридцять три гривні суміш для випікання млинців. Готова суміш п'ятсот грамів.
сто пудів коштує тридцять три гривні. Готова суміш для випікання млинці. Переходимо до наступної позиції. Трубочки кукурудзяні. Бумчик шість гривень. Ось такий варіант паличок. Трубочки кукурудзяні з начинкою. Бумчик за шість гривень. Український товар. Так, далі. Далі йдуть солодкі напої. Напій соковитий. триста двадцять мілілітрів. Ось такі чотири смаки по тридцять дев'ять гривень. Хоча цінників чотири. Повинно бути чотири смаки, але в наявності тільки три. одинадцять відсотків знижечка на такий напій. Ось так вони виглядають. Переходимо до наступної позиції. Український товар. Рулет дев'ятнадцять гривень. Давайте на нього подивимось. Так, це у нас рулет з вишнею. сто тридцять грамів за дев'ятнадцять гривень. Рулет солодкий. Так, далі дивимось. Набір ріжків тридцять чотири гривні. З шоколадом. Ось такі ріжки, бачите? Шоколадні по тридцять чотири гривні з начинкою. сімдесят грамів. тридцять чотири гривні. Поруч йдуть в акції ще цукерочки, ніндзя черепашки. Бачите? сімнадцять гривень. Ось такі цукерочки. Та за тридцять чотири рожки. двадцять три відсотки знижечка на кожну позицію. Далі шоколадки тридцять чотири гривні. Лімі від торгової марки Рошен з горішками. І поруч за двадцять дев'ять гривень з горішками Світоч. Це в нас, друзі, чорний шоколад. двадцять дев'ять гривень. двадцять шість відсотків знижечка. Переходимо до наступної позиції. Трубочки вафельні карамельні. сто п'ятдесят грамів за двадцять чотири гривні. Це ось цей пакуночок сто п'ятдесят грамів. Дану пакуночку. Шоколадні з карамелью двадцять чотири гривні. Наступна позиція цукерки акули дев'яносто грамів за тридцять п'ять гривень. Шарк. Подивіться, кольорові, ось такі желейні цукерочки. Акула тридцять п'ять гривень за пакуночок. Далі дивимось. Заправка томатна з буряком до борщу. Подивіться, томатні двадцять п'ять гривень за двісті сорок грамів. чотирнадцять відсотків знижечка на ось таку заправочку двадцять п'ять гривень. Так, далі дивимось. сто двадцять дев'ять гривень, це у нас, друзі, кава в банці. Ось цей варіант, давайте подивимось на нього. Якобс Gold за сто двадцять дев'ять гривень.
Дана банка. До цього була сто сорок дев'ять гривень. Переходимо до наступної позиції. шістдесят дев'ять гривень. Це у нас, друзі, кава розчинна Gold Le Cafe. Ось такий варіант вісімдесят грамів. Даної кави за шістдесят дев'ять гривень. Кава розчинна. Переходимо до наступної позиції. Кава смажена, мелена дев'яносто дев'ять гривень. Le Cafe Grande. Ось такий пакуночок п'ятсот грамів. Далі дивимось. Чай шістнадцять гривень. Давайте на нього подивимось. Тропічні фрукти, чорний чай. Сонет двадцять пакетиків за шістнадцять гривень. Ось такий варіант. Зараз в акції. Так, переходимо до посуду. Щипці кулінарні тридцять чотири гривні. Для кухні ось такий варіант зараз в акції. Щипці, кому потрібні, Made in China тридцять чотири гривні. Далі дивимось. Ложка чайна чорна дев'ятнадцять гривень, двадцять один відсоток знижечка за ось таку ложку. Давайте подивимося, як вона виглядає. Ось така чайна маленька ложечка двадцять дев'ять гривень. Наступні варіанти це вже великі ложки. Також в акції два варіанти. Є ось така ложка, звичайна, за чотирнадцять гривень. Бачите? двадцять шість відсотків знижечка на таку ложку. І є з візерунками за дев'ятнадцять. Знижечка тридцять чотири відсотки. дев'ятнадцять гривень і чотирнадцять гривень. Далі дивимось. Це в нас, друзі, набір шпателів кухонних за двадцять дві гривні. Подивіться, який набір, можливо, комусь потрібен. М'ясо нарізати або ще щось. Бачите, є такий варіант за двадцять дві гривні. Шпателя кухонні. Так, переходимо до наступної позиції. Ситечко з ручкою дев'ятнадцять гривень. Ось такий варіант. Бачите? Є трішечки інакший варіант за двадцять дві гривні. Ось. Поруч біля нього. І наступний варіант, друзі, двадцять сім гривень. Це вже трішки більші. двадцять сім гривень. Це вже трохи більше ситечко. Ось такий варіант. двадцять сім гривень, двадцять дві гривні і дев'ятнадцять гривень. Три сита зараз в акції. Переходимо до наступних позицій. Що це у нас таке? дев'ятнадцять гривень. Ложка для борщу. Бачите? Ополоник. дев'ятнадцять гривень. Так, далі. тридцять чотири гривні ополоник кухонний. Так, цей трішки дорожчий, тридцять чотири гривні. І є дев'ятнадцять гривень. Ось такі два варіанти ополоників. Переходимо до тарілочки. Тарілочка дуже-дуже цікава. Ось така з візеруночками. Коштує сімдесят сім гривень. Бачите? Така здорова тарілка. Далі, сорок чотири гривні. Це в нас, друзі, тарілка для борщу. сорок чотири гривні.
Скляна. Так, переходимо до наступної позиції. Набір приборів для кухні. Столові прибори сорок дев'ять гривень. Тут, дивіться, ложка, вилка, ніж і виделка. Ось такі чотири варіанти за сорок дев'ять гривень. Далі, далі. Чашка скляна двадцять чотири гривні. Ось така з квіточками. Бачите, двадцять чотири гривні скляна чашка. Цікава, гарненька чашечка. Так, переходимо до наступної позиції. сто двадцять дев'ять гривень. Це у нас чашка з фігуркою сто двадцять дев'ять гривень. Подивіться, всередині морська зірочка. сто двадцять дев'ять гривень ось така чашка з морською зірочкою всередині. Далі дивимось, двадцять дев'ять гривень. Це в нас баночка для перцю. Ось такий варіант з синьою кришкою двадцять дев'ять гривень. Знижечка двадцять шість відсотків. Є синя кришка, є зелена кришка по двадцять дев'ять гривень. Ці варіанти. Так, переходимо до наступної позиції. Набір чарок за сто дев'ять гривень. Давайте подивимось на ці чарочки. Тут йде шість чарок в наборі за сто дев'ять гривень. Ось такі великі чарки тут приблизно по шістдесят-вісімдесят грамів. Переходимо далі. Пляшка шістдесят дев'ять гривень. Бачите? Це налити якийсь напій і подавати. шістдесят дев'ять гривень в акції. Переходимо до наступної позиції. Це в нас, друзі, ваза для квітів тридцять сім гривень. Маленька, синенька. Є за сорок чотири, трішки інакша і трішечки вища. сорок чотири гривні. Ось так. Переходимо до наступної позиції. дев'яносто дев'ять гривень. Блакитна варіант з сердечком. дев'яносто дев'ять гривень.
Хочеться вийти на вулицю, погуляти, сади прибрати чи город підготувати.
І наступний варіант це у нас велика така ваза за дев'яносто дев'ять гривень.
Поки ти в Аврорі, нагадуємо, що треба насіння.
Тому дивіться, скільки варіантів в акції. Переходимо до посуду. тридцять дев'ять гривень. Тарілка десертна. Ось такий варіант з квіточками. Бачите, біленька з кольоровими квіточками і з гілочками. І також є поряд за сорок дев'ять гривень. Ця вже тарілочка йде трошечки більша. За сорок дев'ять гривень і за тридцять дев'ять гривень дві тарілки зараз в акції. Переходимо до наступної позиції, і це в нас пульверизатор за двадцять три гривні. Ось так. Набираєте водичку і пшикаєте. Дуже гарна річ. Кому треба, двадцять три гривні. І все. Дуже дешево. Так. Переходимо до наступної позиції, і це рукавиці. Рукавиці по дев'ятнадцять гривень для городу, для землі, для садів. По дев'ятнадцять гривень різні кольори. Обирайте, який подобається. Так, переходимо до насіння. Насіння починаючи від трьох гривень.
І йдуть дорожчі. Також в акції дуже-дуже багато позицій. На редьку, дині, цукіні, кабачки, на що хочете. Акція на зерна. Далі дивимось. Кришки п'ятдесят штук за сто чотири гривні для консервації. Подивіться, який гарний варіант зараз в акції. Для закривання консервації. Знижечка п'ятнадцять гривень на кришечки. Далі дивимось. Контейнер сімдесят сім гривень. Подивіться, контейнер. Ось такий здоровий, з відсіками. Бачите? сімдесят сім гривень для обідів. Такий варіант. Так, наступна позиція — це у нас ланч бокс за п'ятдесят дев'ять гривень для першої страви, для супів і для борщів. Подивіться, який варіант. Коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Для великих порцій. І також всередині є ложка та вилка за п'ятдесят дев'ять гривень. Іде все в комплекті. І на цьому все, друзі. Якщо відео сподобалось, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. І всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!